Навіщо потрібна багатотрубна мультиплівкова царга БМЦ? Багатотрубна мультиплівкова царга є спеціальним елементом дистиляційного обладнання, призначеним для ефективного розділення фракцій у процесі перегонки. Основна її функція полягає в сепарації хвостових фракцій та сивушних олій від основного продукту – тіла, що дозволяє отримати високоякісний чистий дистилят. Це досягається завдяки принципу багаторазової ректифікації, де важкокиплячі домішки утримуються в царзі, запобігаючи їх потраплянню до кінцевого продукту. Застосування БМЦ дає змогу продовжити відбір продукту аж до 100 градусів Цельсія у кубі, мінімізуючи втрати корисного спирту та підвищуючи загальну ефективність процесу. БМЦ сумісна з колоннями будь-якого діаметра та типу насадки, що робить її універсальним рішенням для різних конфігурацій обладнання. Як обрати оптимальну БМЦ? Вибір розміру БМЦ залежить від об'єму спирту сирцю, який планується переганяти. Чим більший об'єм сировини, тим вища царга рекомендується для забезпечення достатньої площі контакту пари та флегми. Наприклад, на 2-дюймову колонну можна встановити 3 або 4-дюймову БМЦ без втрати продуктивності. Єдина ключова умова – достатня потужність нагріву, адаптована до діаметра царги, щоб підтримувати стабільний режим кипіння. Для орієнтування, для невеликих об'ємів до 10-20 літрів підійде БМЦ з висотою трубок 170 мм. Для більших партій, понад 20 літрів, моделі з висотою 420 мм, що забезпечують кращу сепарацію. Назва багатотрубна мультиплівкова царга точно відображає її будову. Це система з численних трубок, розміщених усередині корпусу, зазвичай скляного або металевого для візуального контролю. Пара, проходячи крізь трубки, нагріває їх, створюючи зони з градієнтом температур. Флегма, що повертається згори, заповнює царгу та починає кипіти під впливом тепла від трубок. В результаті важкокиплячі фракції, наприклад, сивушні олії, ефективно утримуються в нижніх шарах, тоді як легкі компоненти продовжують рух угору. Цей механізм базується на принципах фракційної дистиляції, де різниця в температурах кипіння речовин забезпечує селективне розділення. БМЦ не потребує додаткових регулювань, вона функціонує автономно, адаптуючись до динаміки процесу. Робота з БМЦ є простою та інтуїтивною, не вимагаючи спеціальних навичок. На початку перегонки царга накопичує рідину. Після відбору головних фракцій, летючих домішок, вона наповнюється важкокиплячими компонентами та починає кипіти, сигналізуючи про перехід до основного етапу. Наприкінці, коли тіло в кубі вичерпується, кипіння слабшає, а рівень спирту в царзі знижується, що вказує на завершення процесу. БМЦ ефективна для будь-яких типів браг – цукрових, фруктових чи зернових. Головний критерій застосування – прагнення до максимальної чистоти продукту, що робить її ідеальною для ентузіастів, які цінують якість понад усе.
Ми пропонуємо БМЦ в діаметрах 2, 3 і 4 дюйми з трубками висотою 170 мм або 420 мм. Кожна модель оснащена вузлом відбору хвостових фракцій, що спрощує процес для домашніх дистиляторів. Він дозволяє легко видаляти домішки без перерви в роботі, підвищуючи безпеку та зручність. Це не тільки економить час, а й мінімізує ризик забруднення продукту, роблячи дистиляцію більш контрольованою та відтворюваною. У разі питань щодо інтеграції БМЦ в вашу систему, звертайтеся за консультацією. Ми допоможемо оптимізувати процес для досягнення найкращих результатів.